І як без цієї краси, щоб вам не показати і собі на пам'ятку не залишити. Дивіться, яка неймовірна краса, а аромат тут стоїть просто неймовірний. Ось така весняна галявина такої краси. І тюльпани починають розкриватися. Завтра Великдень. Сьогодні, напередодні, дуже гарна погода, нарешті стишився вітер, тепло, пташки щебечуть, природа радує, бджілки літають, гудуть. Краса. І персик активно починає зацвітати рожевими бутонами. І ось такі в мене ще є тюльпани. Цікаві, дуже гарні. Трояндочка моя теж відходить, нарощує листя. І півони, дивіться, які вже гарні. І ось тут тюльпанчик розкрився. Краса. Краса. А на підвіконні розсада. Теж треба буде її вже загартовувати потихеньку. Вон які баклажани розлогі. І перець наздоганяє. Ось тут перець той, що зразу зійшов, гарний. Той, що досівала, ще невеличкий. А із дерев черешня і груша найперші зацвіли, яблуні ще не цвітуть. Черешня, ну дуже гарно, рясно зацвітає. Абрикос вже відцвів, як відцвів, і в мороз, і не в мороз. Ось, скоро вишні, бачу, вже починають зацвітати. Все наздоганяє, все спішить порадувати пишним цвітінням та своїми плодами. Назбирала цибуляного лушпиння і фарбую яйця у лушпинні. Найкращий метод, як на мою думку. Он які гарненькі вийшли.
Це що аналогічно, якщо на Різдво, то що? Я ж знаю.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ого!